Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався останній тиждень дві тисячі двадцять другого року у Рівному та області, пригадуємо у інформаційному огляді далі. Йому п'ятдесят шість, і замість того, аби відсиджуватися за кордоном, наступного дня після початку повномасштабного вторгнення вирушив в Україну захищати рідну землю. Віктор – військовослужбовець зе ес у, водій швидкої допомоги. Наприкінці літа отримав поранення, але, незважаючи на це, впевнений – Україна переможе.
Може, ми остання армія в світі по зброї, зате ми перша армія в світі по мужності, хоробрості.
Віктор – військовослужбовець Зе Ес У, який, щойно дізнавшись про початок Великої війни двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого вже повертався в Україну.
двадцять четвертого, коли почалася війна, я працював в Польщі на роботі. І сказав двадцять п'ятого панові, що я їду на війну. Кажу, нечисть ходить по моїй землі. І я приїхав двадцять сьомого лютого і пішов зразу в воєнкомат. Військкомат, і першого березня я вже поїхав у військову частину.
У військовій частині Віктору видали газель швидкої допомоги, і так він став бойовим медиком, евакуйовував поранених з поля бою. Сам отримав численні травми на початку серпня на Запорізькому напрямку.
Я не пам'ятаю цих два дні, що було до того. Я ще пам'ятаю, як я возив в госпіталь воїнів, а потім мене знайшли без свідомості в два часа ночі. І я очну, я був п'ять суток в комі в Запоріжжі, в реанімації в Запоріжжі, а потім мене переправили в Дніпро, а з Дніпра в Київ я ще лікувався.
Жодної думки пересидіти війну за кордоном у нього не було, адже ще з молодих років розумів, що Росія – це не братський народ, через це навіть звільняли з роботи.
Мене ще ганяла радянська влада, бо я в вісімдесят дев'ятому році ще намалював три зуба на молоковозі. Я працював на молоковозі, і мене виганяли з заводу, мене тягала міліція тоді, <laughs> а я не замальовував. Коли я приїхав з сушене молоко у Львів, я там як Бог був. Ка як ти так москалик намалював? Знаєте, що я сказав е, директору заводу, а потім пішов в міліцію, каже, поїдьте в Київ, замалюйте того чортика на Верховній Раді. І вони не мали мені що сказати.
Свого часу Віктор працював із росіянами на будівництві, розповідає, знає, хто вони такі насправді.
Я працював десять років в Москві, мало я їх бив, аж пальці зламав. Кацапню, в мене є багато свідків.
Там мене теж поліція і виганяли з робіт. Там я працював точково, був бригадиром, потім начальником участка. І там русські ще. Я їх просто бив. Гітару побив на головах. Потім мене поліція забрала. Я знаю, які це шакало гієни, бо я був на будові і, і воно буде за шість тисяч ганити, свиня, але воно не піде на стройку працювати.
Віктор одним із перших рятував Україну ще у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року після аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік каже, вистояли тоді, вистоїмо і цього разу.
І там вистояли, і тут вистоїмо. От розумієте, в чому різниця українців і цей уродів, ці непотребі, блін. Коли вже постукали їм, почекайте, зараз відкрию в двері, що йди на війну, як щурі, блін, тікали і тікають, і будуть тікати. Вони будуть закопуватися, зариватися, в тундру залізуть, будуть в Сибір тікати, коли їх не будуть вже випускати. В нас ніхто нікуди не тікає. Ні від маленького, ні до великого, ні до старого. Ніхто не тікає, бо ми не боїмося нічого.
На захист країни стали й діти військовослужбовця. Донька та син також парамедики, рятують українських військових. А дев'ятирічний онук, знаючи, яке зло принесла Росія в Україну, збирає кошти на Зе Ес У.
Він каже, дід, а де твій автомат і бронік там лишився? Ти мені скажи адрес, я поїду, буду гатити цих. Що ще можна говорити, як дитина дев'ять років хоче йти на війну і бити русських. Дитина розуміє, він же, він там зробив блокпост, збирав гроші і носив до церкви, щоб відправити на Збройні Сили. Там у нього два ще товариша його.
Військовослужбовець каже, Україні потрібна передусім зброя, а незламний дух, мужність та мотивацію боротись за свою країну ми мали завжди.
Підбивали підсумки за дві тисячі двадцять другий рік, нагороджували найкращих спортсменів та обговорили плани на наступний дві тисячі двадцять третій. Асоціація спортивної боротьби в Рівненській області відзначила перший рік діяльності. Як це було, дивіться далі.
За декілька днів Асоціації спортивної боротьби в Рівненській області виповнюється рік. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого три стилі спортивної боротьби – жіночу, вільну і греко-римську – вирішили об'єднати між собою. Наразі асоціація налічує понад п'ятдесят тренерів та близько півтори тисячі спортсменів. За перший рік діяльності вдалося відзначитися такими досягненнями.
Наші борчині, дівчатка, представляли Рівенщину та взагалі Україну на чемпіонатах світу та Європи. Хлопчики греко-римського стилю теж захищали честь нашої країни на міжнародній арені.
Дуже багато було планів втілити в цей рік, але е, все не полу- не, не вийшло, тому що з військовою агресією прийшлося вносити е, деякі корективи. Але ми все-таки е, собрались, зробили шаг назад і зробили два вперед. Ми поїхали на всі збори, які планували, на всі міжнародні виїзди.
Незважаючи на затяжні перерви між тренуваннями, через повномасштабне вторгнення, скасування важливих змагань і чемпіонатів, спортсменам з Рівненщини вдалося здобути високі нагороди.
Починали ми рік непогано, провели в Сарному чемпіонат України по західній зоні, мали певні результати. І була надія, що добре виступимо на чемпіонаті України. Але чемпіонат України не відбулося через події, які ви знаєте. Пізніше, вже починаючи з осені, ми знову взяли старти, на яких здобули ряд перемог. І непогано виступила команда області на чемпіонаті України серед юнаків до сімнадцяти років, де в загальному заліку область зайняла друге командне місце. Було чотири призери чемпіонату України.
Серед тих, хто цьогоріч, попри повномасштабну війну, продовжував працювати і здобувати перемоги, борчиня із Сарненщини Софія Кушнір. Дівчина вже більше десяти років займається вільною жіночою боротьбою.
Я стала друга на Кубку України з боротьби, друга на чемпіонаті України з, з до двадцяти років. Хотілося більше, але багато цей рік що помішало, бо це був такий переломний момент і не тренувалися два, два місяці, я пам'ятаю. Але найбільше мої здобутки – це чемпіонат Європи у дві тисячі вісімнадцятому році. Я виграла серед кадетів. Ну, <laughs> далі більше.
Підсумували ці здобутки асоціації відзнаками. Зокрема, спортсменів та їх тренерів привітав Віталій Коваль, який з дитинства займався греко-римською боротьбою.
Щиро дякую вам, шановні спортсмени. Вам дякую за те, що не зупинились, а почали далі наполегливо працювати, тренуватися. Важливо розуміти, що сьогодні ті, хто на передовій, вони працюють, вони захищають заради того, щоб ті, хто були відносно у тилу, могли продовжувати своє життя, могли тренуватись, могли жити спокійно.
Спортсмени і тренери з Рівненщини кажуть, більшість цьогорічних перемог присвятили захисникам. У наступних роках хочуть ще більше розвивати боротьбу і навіть підняти український стяг на Олімпійських іграх. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
п'ятнадцять хвилин і готово. Саме стільки депутати Рівнеради затрималися на останній уроці позачерговій сесії. У порядку денному було всього два питання. Тож через що так терміново збиралися міські обранці у сесійній залі, за що голосували, дивіться далі.
двадцять шість депутатів у залі, два питання в порядку денному позачергової сесії, одне технічне, зміни до міської програми і одне бюджетне, власне, заради якого і зібрались. Міські депутати своїм рішенням мали прийняти сто сорок дев'ять мільйонів гривень з державного бюджету компенсації для Рівнетеплоенерго за надані послуги.
Якщо ми компенсовували як міська рада виключно за теплоносій для населення, щоб мешканці міста не відчували зміну Зростання ціни на теплоносій, то тут трошки ширше. Тут ширший перелік, тут і водопостачання, і е, гаряча вода. Рішення приймається згідно поданих розрахунків Квасилів Теплоенерго і Теплоенерго на обласну комісію. Обласна комісія приймає рішення. Ми сьогодні лише технічно, скажімо так, підтвердили, затвердили і в бюджет міста сто сорок дев'ять гривень внесли зміни.
Ці понад сто сорок мільйонів Рівнетеплоенерго отримає за період надання послуг з першого червня по грудень дві тисячі двадцять першого року. Проте депутати не розуміли, де беруться такі цифри і як вони обраховуються.
Виходить, що з жовтня по кінець опалювального сезону, по квітень, компанія попросила двісті тридцять шість мільйонів компенсації, а з червня по жовтень двадцять першого року сто сорок. Ну це десь шістдесят-сімдесят відсотків. В червні, ну, опалення ж не використовується. Можете пояснити, яким чином Рівнетеплоенерго обґрунтувало, чому саме сто сорок мільйонів з державного бюджету? Ну, де ці дані можна взяти, хто володіє цією інформацією?
За словами начальника управління фінансів міста, обрахунки по компенсації різниці в тарифах проводять за постановою Кабінету міністрів, а рішення приймає комісія Рівненської О Д А, на підставі якого в подальшому формується розпорядження Кабміну. І усі дані має обласна адміністрація. Пропонувалось дати протокольне доручення, аби комісія надала депутатам усі дані, але обійшлись без нього.
Нам просто потрібно проголосувати ті рішення, які вже стверджені всіма відповідними органами, для того, щоб сто сорок дев'ять мільйонів зайшло на Рівнетеплоенерго і на е, Квасилів теплоенерго, для того, щоб вони могли розрахуватись по кругу далі за газ і за все інше. Відносно протокольних доручень, Микола, я пропоную спростити, можемо після сесії одразу поїхати до е, департаменту, щоб ви, ну, як юрист сіли і проговорили.
Одноголосним рішенням двадцяти шістьма голосами «за» питання проголосовано, кошти прийнято у міський бюджет і буде перераховано теплопостачальним компаніям громади. Наступного разу депутати на сесію, ймовірно, зберуться дванадцятого січня, адже фракція «Слуга народу» ініціює позачергове засідання.
З основною метою внесення змін до бюджету, щоб ми напрацювали цей період і внесли зміни до бюджету оборонного бюджету міста Рівного. Нагадую, що оборона міста Рівного і всіх південних районів нашої області починається не з самого Рівного, а з підготовки на кордоні, на півночі. Тому дуже важливо, щоб ми дванадцятого січня зустрілися в цьому залі і проголосували за зміни до бюджету, особливо в частині оборони, тому що це помилка, я думаю, що ми її маємо виправити, що в бюджеті міста на двадцять третій рік немає оборонних витрат.
Нагадаємо, минулого тижня, коли голосували за бюджет Рівненської Т Г на дві тисячі двадцять третій рік, фракція «Слуга народу» не брала участі у цьому, адже була не згодна із запропонованим проектом, зокрема в частині фінансування оборони. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Традиційно наприкінці року усі підбивають його підсумки. Тож ми пропонуємо згадати, чим запам'яталася та відзначилася робота керівництва міста і депутатів Рівнеради цьогоріч, зважаючи, що в країні понад десять місяців триває повномасштабна війна.
Суперечками, перетягуванням політичного канату та бійками так розпочинала свою роботу Рівненська міська рада на початку дві тисячі двадцять другого року. Спершу вперто не хотіли надавати приміщення для сил територіальної оборони, те, яке їм було потрібне, натомість пропонували те, яке перебувало в майже аварійному стані.
Вчора ми були на учкомбінаті Соборна двісті шістдесят дев'ять, приміщення, яке абсолютно, фактично, хоч сьогодні готове до того, щоб розгортати там сили тероборони.
На даний час там води знаходиться сантиметрів сорок. Стеля в підвалі, тобто пол першого поверху, весь е, гнилий.
Наступного разу, коли зібрались на позачергове засідання, замість розгляду питань влаштовували бійки із викликом слідчо-оперативної групи. Через три дні після цього розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, тож деякий час усі займалися іншими питаннями, проте недовго. Вже наприкінці березня міський голова Третяк підписав розпорядження про преміювання посадовців міської ради від сорока п'яти до ста вісімдесяти відсотків від посадового окладу, чим викликав бурю невдоволення серед рівнян.
Працівники міської ради не просто отримали зарплату, як раніше. Працівники міської ради не, не отримували жодних, наголошую, жодних надбавок чи премій. Працівники міської ради отримали нижчу зарплату, ніж завжди, як мінімум на відсотків двадцять, і більше того, вони її перераховують, вже перераховують на підтримку Збройних сил України.
Влітку міська влада хвалилась поліпшенням та комфортом для рівнян, адже один із перевізників придбав вісімнадцять великогабаритних автобусів, які з першого вересня почали курсувати містом, дублюючи деякі маршрутки. Також у вересні з міської фракції партії, яку очолює сивочолий гетьман, Є С, депутати виключили свого однопартійця, ветерана АТО, кіборга, який і наразі захищає Україну від російської орди, Федора Мисюру, пояснюючи своє рішення так.
Бути в команді, відстоювати цінності команди, просувати і втілювати передвиборчу програму тієї політичної сили, з якою йшов на вибори, ухвалювати спільні рішення. Все це до снаги не кожному. І не всі до кінця усвідомлюють, що для депутата неможливі рішення без політики. Представляти інтерес громади і команди – це політика. На жаль, не всі цього дотримуються.
У жовтні знову повернулись до питання премії вже не тільки працівників та заступників міського голови, а й самого очільника міста, проте не вдалося.
На строк дії воєнного стану в Україні зменшити розмір преміювання міського голови Олександра Третяка зі ста п'ятдесяти відсотків до п'ятдесяти відсотків, встановленого рішенням Рівненської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року.
Далі відзначився і міський департамент муніципальної варти, працівники якого почали боротися із квітниками у Рівному, адже інших проблем у нас, мабуть, не було.
Вчора знову вони навідались, спитали, чи це ваша клумба. Кажу, що да, моя. Я її, кажу, кожен рік сажу, кожен рік сажу, сапаю, поливаю, освітлюю, фонтана підключаю, електрику підвів для того і воду для того, щоб качало воду і крутило ці колеса, щоб цей зайчик крутився, якого діти дуже люблять, приходять дивитися на зайчика, який крутить цього барабана. Вони сказали, що це мала архітектурна форма і це все треба прибрати.
тридцятого листопада увечері у Рівному повідомили, що з першого грудня, тобто вже за кілька годин, з доріг міста зникне вісім маршрутів, які мають замінити все ті ж розпіарені автобуси, якими хизувались влітку. Але такі зміни не надто оцінили рівняни.
Цікаво, кому заважав тридцять четвертий маршрут. Як щодня добиратися на роботу з ювілейного в обласну лікарню? десять хвилин дійти до Соборної, потім двадцять хвилин чекати той сьомий автобус і їхати ще годину. Дуже продумано зробили.
Як тими автобусами встигнуть на вісім годин на роботу, як вони повзуть і стоять на зупинках по п'ятнадцять-двадцять минут? І де їхній розклад маршрута? Поки доїдеш до місця призначення, то три маршрутки обганяють.
Далі була історія з ліфтами, які ще двадцять третього листопада розпорядженням міського голови вимкнули, проте вмикати не поспішали, навіть незважаючи на відсутність аварійних і екстрених відключень. Натомість озвучували такі поради.
Вгодити, знайти цю золоту середину, на жаль, дуже складно в питанні ліфтів. Тому займаємось спортом, працюємо, піднімаємось пішечки поки що.
Та чи найбільше шуму за весь рік наробив ремонт тротуарів, а точніше плитка, на яку з міського бюджету виділили п'ятдесят три мільйони сімдесят тисяч гривень. Завершити роботи мали до двадцятого грудня. Проте, незважаючи на роботу у будь-яку погоду та навіть із генератором, не встигли.
Весною і літом десятки тисяч мешканців міста вимагали у влади покращить благоустрій громади, пішохідні зони, доріжки. Ми почали робити поточні ремонти.
Запам'ятається рівнянам кінець цього року ще й дорогами, які фактично перетворились на ковзанку. Проте комунальники та керівництво міста цим не переймались і лишень розводили руками.
Погодні умови настільки різко міняються, коли падає дощ і різко відбувається замерзання, тобто мороз все це схоплює, тут ніякі засоби, ніяка хімія, ніщо не допоможе.
Вишенькою на торті роботи місцевої влади та депутатів стало голосування за бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік. Він є рекордним – три мільярди сто п'ятдесят сім мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч гривень. Проте сума, яку виділили на оборону та армію.
Із більше ніж трьох мільярдів нашого бюджету, ви можете сказати загальну цифру, яку ми плануємо давати на військових?
У нас є програма по теробороні, яка передбачає напряму мобілізаційної підготовки та територіальної оборони, яка передбачає напряму видатки п'ять мільйонів гривень на наступний рік уже.
Місто Рівне Надзвичайно чимало коштів виділяє і буде виділяти для військових. Кошти на потреби військових вони будуть розглядатись приблизно на лютневій сесії, коли ми будемо говорити про бюджет капітальних видатків.
Сам міський голова вдячний депутатам за злагоджену роботу.
Напевно, цей рік показав, наскільки важливо консолідувати всі зусилля, наскільки важливо, об'єднавшись попри різні ідеологічні забарвлення, попри різні політичні прапори, але ми всі маємо лише одну країну, на захист якої працюємо. І, напевно, це, напевно, це був один із найзлагодженіших періодів роботи в депутатському корпусі сесії міської ради.
Ще дев'ять карет швидкої допомоги поїхали до громад Рівненської області. Наш регіон отримав чергові автомобілі класу Б і С. Яка між ними різниця, за які кошти закуплені та куди спрямовані авто, дивіться у сюжеті.
Рівненщина отримала чергові автомобілі швидкої допомоги. Дев'ять нових повністю укомплектованих «Сітроенів» Б та С класу поїхали у структурні підрозділи Рівненської обласної екстренки – в Мізоч, Смигу, Дубровицю, Костопіль, Рафалівку, Вербу і Дядьковичі.
Реанімобілі, вони все ж таки це високотехнологічні машини, які там оснащені спеціальним обладнанням. Їх будуть використовувати це реанімаційні бригади, вони будуть базуватися в місті Рівному, це буде і педіатрична реанімаційна бригада, і кардіологічна бригада. А клас Б автомобілі, вони будуть ну, по потребі розподілені по структурним підрозділам, будуть використовуватися по всій області. Фактично це розподіл був об'єктивний, там, де потребували вони заміни автомобіля, вони отримують.
Швидкі допомоги класу С, так звані реанімобілі, відрізняються від решти тим, що укомплектовані апаратом Ш В Л, монітором пацієнта, за допомогою якого можна виміряти тиск, температуру, сатурацію. Закуплені вони за ініціативи Олени Зеленської. Решта сім карет швидкої класу Б за державні кошти.
Ми отримали автомобілі швидкої медичної допомоги за рахунок централізованих поставок з Міністерства охорони здоров'я, а також за ініціативи дружини президента, які закуплені за програмою фонду Юнайтед двадцять чотири. Попри війну, цього року бюджет Національної служби здоров'я був збільшений у дві тисячі двадцять другому році порівняно з двадцять першим роком, а також Міністерством охорони здоров'я профінансовано усі державні програми, які були передбачені на початок року. Всі програми виконані, бюджет виконаний.
Впродовж дві тисячі двадцять другого року Рівненська екстренка отримала двадцять два автомобілі швидкої допомоги різного класу. Загалом за останні роки автопарк служби оновився на шістдесят п'ять відсотків.
Навіть в рік, коли воюємо, коли стоїмо разом всі, ми отримуємо нові автомобілі і зміцнюємо вашу базу, бо ви цього заслуговуєте. Ви, коли працюєте на таких потужних і новітніх автомобілях, Ви рятуєте більше, ви допомагаєте більше. Друзі, щиро вам дякуємо. Сьогодні ці ключі від автомобілів – це для нас свято, тому що ми розуміємо, що у вас будуть кращі умови праці, комфортніші умови праці.
Важливо зазначити, що нові автомобілі швидкої допоможуть дотримуватися курсів пацієнта, затверджених Департаментом цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненщини. Аліна Пушка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному для діток з Херсонщини організували святковий ранок. Малечу розважали аніматори та казкові персонажі, а наостанок дідусь Санта-Клаус роздав усім подарунки. Як дітлахи зі знесиленого від війни півдня України поринали у зимову казку в Рівному, бачили наші журналісти.
Для маленьких херсонців вирішили влаштувати передноворічне дійство у Рівному. Місцеві волонтери та підприємці організували свято для родин, які втікали від війни з півдня України і опинилися у нашому місті. Основна ціль, зі слів організаторів, подарувати малечі вимушеним переселенцям трохи радості, якої упродовж року бракувало нам всім.
Ми все, всі разом долучилися, вони до нас звернулися, і ми організовуємо діткам такий захід перед Різдвяною, перед Новим роком, щоб ці дітки не були залишені без уваги. Дітки дуже хороші, їх багато, сімдесят-вісімдесят, можливо, навіть і більше.
Переселенка з Херсонщини Альона Зайцева дізналася про святковий ранок у міському будинку культури з групи для В П О. Жінка мріє разом зі своїм сином про повернення додому, оскільки там залишилися рідні. Однак зараз тішиться, що її дитина присутня на цікавому дійстві у мирному Рівному.
В Рівному ми з кінця вересня вирішили виїхати, так як місто з перших днів окупації, ми зі Скадовська, ну, там три кілометри від Скадовська. Ну, вирішили виїхати, тому що, ну, там така ситуація, що не дуже хочеться залишатися, ну, заради безпеки своїх дітей.
Інший херсонець Дмитро проживає разом з мамою у Рівному з квітня. Тут хлопець навчається у місцевій школі і ходить на тренування з кікбоксингу. Попри великий вибір солодких подарунків, на Новий рік мріє про одне.
Повернутися додому, щоб закінчилась війна.
Маленьких херсонців добряче розважили аніматори та казкові персонажі. Поки діти бавилися у компанії панди Кунг-фу та Санта-Клауса, їхні батьки знімкували все на відео та тішилися. Не залишилися осторонь святкового дійства і маленькі рівняни. До прикладу, Іларіон підготував для гостей нашого міста зимову композицію.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку, зимова казка принесла.
Добряче розважившись у різноманітні ігри, наостанок на дітей чекали солодкі подарунки. Вистачило всім. Зараз на Рівненщині знайшли тимчасовий прихисток близько трьох тисяч херсонських родин. Організатори сподіваються, що всі постраждалі від війни українці зустрінуть Новий рік у хорошому настрої та поруч з найближчими людьми. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Відпускаємо непростий рік нашої незламності дві тисячі двадцять другий і віримо, що дві тисячі двадцять третій стане роком перемоги України. Спокійних свят, до зустрічі!